У нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість чоловік. Да, ми проведемо швиденьку комісію, бо позачергова сесія. Хотілося б, щоб люди не ходили, забрали документи, які подали на розробку. Тому розпочинаємо нашу роботу. Сергій Валерійович.
Значить, під час роботи в адресному реєстрі виявилося, що є деякі вулиці, що вони відсутні в єдиній в інформаційному центрі, їх немає в списку вулиць, і люди не можуть прореєструвати право власності. Зокрема, в селі Підріччя вулиця Садова, ну і ще Прилісне село Кримне.
Угу.
Тобто пропонується прийняти рішення щодо проекту рішення, поданий на перейменування вулиць в населених пунктах Камінь-Каширської міської ради, а саме вулиця Прилісна село Кримне і вулиця Садова в селі Підріччя.
Я думаю, що заперечень немає.
Так тут одна.
А тут одна, а друга не
Голосуємо.
Підріччя Василь.
Так, Підріччя є і ще є в Кримі.
Кримні.
Буває, ну, я також скажу, що по ходу ще можуть попадати, бо є деякі ситуації, коли люди мають на руках документи і в них прописана вулиця, яка відсутня у списку вулиць. Тобто таке ще може бути. Тобто, тому і навіть по Підріччю виникла така ситуація. Ну, скажімо так, це буденна справа.
Угу.
Так, ми проголосували.
Так.
Йдемо далі. Володимир Вікторович. Валерійович, нема
А буде зміна одна, то може опять піти так само.
Що я там був?
Що да?
Витяг, я дав.
Нема питання.
Система не формує зараз.
Ну так ви того разу не сказали. Ви сказали, з електронним цифровим звертаються і.
З електронним цифровим. Я не я витяг з системи роблю версію для друку, але вона не підписує, тому що не випадає у мене. Коротше, нема зв'язку, не випадає сам генплан по кадастру.
Що, то це почекай, Сергій Валерійович, тоді не спіши.
Ну, того разу-
Це буде по іншій.
Можете відкладати, я не знаю, ви приймаєте рішення. Я те, що можу зробити, я роблю.
Просто ви казали, що якщо до вас.
Я казав, тому що до мене звернулися з електронним цифровим підписом. Я скинув розробнику версію для друку, яка не може, на даний момент не може сформувати.
Ну, це по якому питанню?
Зміна
Зміна цільового призначення.
Чекайте, не спіши.
Візьміть, будь ласка, протокол. Добрий день.
Про затвердження про погодження
Ні, там зміна цільового призначення вулиця Вузька.
Змін рішень оце, так?
Вулиця Вузька.
Ладно, ладно. А он є третє, в різному третє. Про затвердження Ладу Надії Іванівні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення.
А це де?
Вулиця Вузька.
А це де воно?
Це
Це де вулиця Шкільна, наліво сюди, де як на гурту їхати, то на гуртки їхати зліва. Там така.
Де свинячий базар.
Да, там, за свинячим базаром або туди більше.
Де ті могилки.
То що робити далі?
Єврейський там.
Ми зараз що маємо відмовити їм?
Ви комісія, ви приймаєте. Я даю те, що можу дати. Мене система формує витяг, але підписати не дає в зв'язку з тим, що Не вся документація, яка затверджена до 25-го року, вона відсутня, її не вибиває як таку.
Ну а де цей витяг? Покажіть.
Я Ромі скидав вчора. Я йому скидав, воно просто в мене версія для друку, я можу скидати.
То почекайте, сразу розберемося з цим, бо ж.
Ні, ну то тут же ж комісія, для чого ми то робимо?
Та я і Білевичу казав, що в цьому, я дзвонив.
Так я тільки що зайшов до Білевича, цей проект. Кажу, витяг є, він каже, витяга нема через те, що він не може дати. Ну я ж не знаю, хто тут кого обманює, я ж теж не знаю.
Сформувати, не дати, я ж не знаю. Я говорю з Романом.
Та яка різниця, що сформувати, що дати? Витяга немає.
Нема різниці.
Ну, витяга немає, витяга не дали.
Витяга я дав такі, які я можу дати.
Не кричи. Не нервуйся, бо треба розібратися.
Я не нервуюся. Дивіться, як хочете, так і це. Я не можу
Ну то при чому, як треба правильно, щоб було.
Згідно закону, але
Ну при чому хочете? Того разу пропустили, цього разу, ну того разу вияснили, ви сказали, звертається проєктант з цим я даю.
звернувся електронно, система не вибиває мені, не дає до кінця сформувати. Нема зв'язку.
Ну то нема, значить, витягу, якщо система не видала, чи як?
Значить, не дав.
Ну і тут ви скажіть, дали, я дав, тільки не сформував, тільки
Тільки не дав.
Підписати не дає.
сформувати не дав.
Система не дає підписати витяг. А Да, не дає сформувати до підпису цей.
То тільки вся проблема в цифровому підписі. Зараз я запитаюся, де то буде. То викопіювання може, викопіювання, то це ми самі того
Що я зараз не друге?
При чому тут викопіювання?
разу.
Там в тому витязі і викопіювання, і функціональні зони попрописувані.
Ну хай буде, якщо цифровим не можна, то так підписати, яка різниця?
Там листок пише версія для друку, розумієш?
Чуєш, що кажуть, що витяг дали. Де він?
Витяг дав, я дав, щоб цей.
Ну я не знаю, зайди, будь ласка, зайди на другий поверх в сесійний зал.
На другий поверх. Дивіться, Сергій Валерійович, присядь.
Зараз я роздрукую і принесу, покажу просто.
Ні, ти сказав, що да, то почекай.
Я зараз роздрукую і принесу, покажу, який він виглядає, як він виглядає.
Ну так ти сказав, що ти дав. Ну то ж зараз роздрукуй.
Я скинув Ромі, як воно формує в системі, але підписати я його не можу в кінці.
Ну давайте одложимо.
Ні, не давайте.
Зараз я роздрукую, принесу.
Зараз принесете.
То дав, то роздрукуй.
То в такому випадку треба, я так собі розумію, бо ж воно питання стає, заходить в глухий кут.
А якщо ми приймемо рішення про зміну?
Глухий кут. Треба дати відповідь людям.
Я дав, але я не дав, не сформували. Але я дав, але не
Ну то в їх там щось своє там.
Ні, так людям треба дати відповідь, люди звертаються.
сформували, то я не дав. Ну то що, як можна?
Я так собі думаю, якщо...
Все, Петрович, не знаю, йдемо до.
То давайте ми надамо зміну, а вони хай собі вирішують.
Тихо, можна мені сказати слово? Бо ж ви мужики, господи, прости мене, то дайте жінці хоч сказати.
Якщо вже воно такого рішення.
Ви всі такі нетерпеливі. Я хочу дати варіант. Якщо він зараз не дає нам, значить ми письмово від комісії пишемо йому запит, він має надати відповідь, по якому ми дамо людям відповідь. Оце не дає підписати цифрове, воно вже тягнеться скільки часу. І таких питань вже ж були. Отож ми виїжджали, зараз в центрі були. Хто то був? Валя з нами була тоді. Теж казав, є, пам'ятаєш, казав, є, клався на стіл, прийшов, не можу дати. Ну то треба щось одне сказати, і ми маємо дати відповідь. Комісія має надати людині відповідь.
Ну, давайте принесете, будемо розглядати.
Ні, ну то дивіться.
То ж переносили з того разу.
Ні, як принесе зараз, то я.
Ні, Тетяна Михайлівна, Він каже, як ми тоді домовлялися, проєктант звертається до нього, проєктант до нього звернувся. Він йому не дав. То для чого проєктант тоді, якщо немає цього, несе і далі це, то він не повинен.
Далі йде, Якщо не можна, значить, ну.
Ну, то він віддай людині, віддайте гроші людині, на тому до побачення. Ну.
Ну так каже, що віддали проєктантам, проєктант написав заяву.
Петрович, дивись.
Ми заяву маємо розглядати.
Дивись, правильно, Володимир Петрович, ми як, я про всі поважні всіх, я казав, має бути з витягом. Немає, повертаємо назад на допрацювання. Все. Все, знімаємо і на допрацювання.
Ну так він каже, що він дав, але ж я ж розумію, він каже, я дав.
Дивись, Петро, є він тут? Нема. Все, відправляємо на допрацювання, хай він там між собою б'ють собі зуби. Все. Ми маємо,
Нехай вони вийдуть, бо той каже да.
ну на сьогоднішній день його немає. Все.
Хай розбираються між собою.
Да, підписав.
Вам передали документи, в які не повна перелік документів. Все, ви маєте повне право відправити назад на допрацювання, навіть не викидати на це.
Та ця процедура, якщо є цей витяг, воно автоматично не треба ці документи робити. Автоматично міняється цільове призначення. Звертається до реєстратора і все. То ж є така ж, ну просто нам вияснити, чи люди мають це, ну для чого люди платять.
Ну, о, ну. Якщо один бере робити, а другий не каже, що я не можу, то для чого брати людей? Ми не беремо, бо там немає.
Ні, я і так розумію. Він каже, нам сказали, що дадуть. Вони звернулися. Прийшов, кажу, є, каже, ні, нема. Нема, але є таке копіювання минулого разу. Це, ну, ПДС, так.
Отаке, Отаке воно листочку.
Ну і все. Зараз я нього запитав, ну є, ви давали? Давав. Дзвоню до проєктанта, каже, кому давав. Він каже, нікому не давав. Ну, піду роздрукую зараз принесу. То мені наше.
Люда, дивись, я зараз на комісії, але даю відповідь.
Підписати.
Я тобі техніку надав. Але людей не надам, у мене люди не мають точної зарплати, зараз всі.
Так, перше, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд на території міської ради.
Так.
Це розроблені технічні документації для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, на яких наявні
Об'єкти нерухомого майна,
об'єкти, житлові будинки. Потрібно їх затвердити.
Пакетно, тому що ми всі переглянули.
Через годинку.
Значить, по першому питанню затверджуємо технічну документацію для будівництва обслуговування житлових будинків наявних в кількості 12 чоловік. Голосуємо.
Володимир Петрович.
Десь пішов друкувати. Каже, що давав вам витяг.
Що?
Каже, що давав витяг.
Де?
А зараз пішов.
Ну каже, що ви звернувся до нього.
Я звернувся, він сказав мені, які документи зареєстровані в 25-му році, Ну, детальні плани, то видаються, які зареєстровані, ну, які виготовлені. А які виготовлені 12, там, 13, 15 рік деталки, він закидає в систему, та система пускає, пускає, пускає до якогось етапу і зупиняється, каже, далі я не можу вийти.
Ну, сказав, що витяг дати, тільки підписати не може. Скинув Ромі, скинув Віталію.
Я його не бачив. Він мені сьогодні зранку
Зараз посидіть.
То зараз підійде.
Він пішов видруковувати той витяг, я так розумію.
Давайте далі.
Ідемо далі.
Він в області ніде не працює сьогодні. Ніде не.
Ні, ну дивись, Олексій.
Ну він не працює, система не.
Ну я розумію, якщо не працює, не можна, то не треба, як, ну, я не те, що до тебе, то не треба брати людей, що їх розробляти, якщо не може.
Ну а воно дозволяє, в чому воно? Ми вас на попередній сесії ми пропустили пару цих змін, ми закинули в систему, реєстратори реєструють і людям йде.
Так.
Якщо воно законом, незаконно, то воно ж можна робити.
Бач, законом, не законом.
Ну то ж, але ж
Ну, то ж є рішення реєстратора нема, саме міняє цільове призначення сесії. Якщо є рішення, то реєстратор зробить. Ми ж не проти, там тільки, якщо він дає того разу всі ж депутати, всі ж було. Я звертається до мене цифровим підписом, я витяг формую 100%. Ну все. Тільки має електронно звернутися електронним підписом, розробником.
Розробник.
Давайте далі.
То десь пішли зараз нам може.
Покури.
Про затвердження технічної документації.
Бо якщо навіть
Так, ідемо далі поки що. Про затвердження технічної документації.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства громадян Козел Марії Антонівні і Карпік Надії Миколаївні, село Дубровиця. Розроблені технічні документації, так, потрібно затвердити і виділити натуру.
Це да, по сертифікату?
Так, згідно сертифікату розробили технічну документацію.
Друге питання затвердження технічної документації для ведення СВ господарства по сертифікатах кількості двох чоловік.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства та передачі їх в оренду громадянам на території міської ради. Тут у нас
Видерта.
Видерта, це не витребувані земельні частки паї, розроблені технічні документації, передаємо, затверджуємо, передаємо в оренду у кількості 7 чоловік.
Паї.
Чекіда, Демчик.
Чекіда Наталія Степанівна Видерта, Демчик Світлана Михайлівна, село Видерта, Марчук Людмилі Петрівні, село Видерта, Кухтей Ользі Феодосівні, село Видерта, Михальчук Ользі Федорівні, село Видерта, Ткачук Галині Феодосівні, Видерта, Чекіді Василю Петровичу, Видерта.
Хтось має брати
Ні, це люди, місцеві жителі там беруть і
Це вони самі. Ні, вони самі для себе.
Ну, цей договір оренди буде діяти до моменту витребування. Тобто, якщо цю ділянку витребує хтось із власників сертифікату, договір припиняється.
Добре, третє питання. Затверджуємо технічну документацію для ведення особистого в оренду. В кількості 7 чоловік. Голосуємо.
Про виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам сертифікатів на право на земельну частку пай для ведення особистого селянського господарства громадянам. Вовк Ользі Михайлівні Марії Волобик, Цісарук Світлані Григорівні,
Черче.
жителька села Тарас, напевно, хтось успадкував Черче, і Савінському Володимиру Пилиповичу, село Грудки. Мають земельні частки паї, сертифікати, просять надати дозвіл на виділення. Тобто потрібно розробити технічну документацію, сформувати дані земельні ділянки.
Значить, по четвертому про виділення в натурі земельних ділянок для ведення особистого на право на земельну пай, частку пай. В кількості трьох чоловік. Голосуємо. Шановні депутати, голосуємо.
То може давайте це розглянемо.
Давайте, давайте.
Ладно.
Так, і цей витяг не дає система сформувати. Він є в системі, закинув.
Ну то все, то значить його просто підписуєте, та й все.
Як?
Ну хоча б так, і підпис, печатка.
На чому? Ти ж бачиш, хто видавник? Камінь-Каширська міська рада, не я особисто видаю. Там нема такого.
А ви Ну, ви де працюєте?
Там нема підпису.
Ну так на кожному листку підпис, печатка, і це проект, і все. І в цьому, хоча б по цьому ж можна побачити, які є, ну, які є обмеження.
Там все прописано.
Все. Ну так добре, то це прописано, хай ставлять проект, і все.
Ну я дав той витяг, який можу дати.
Який? Покажіть.
Там що викопіювання.
Ну це викопіювання чи ні?
Так.
Ну, то
Ні, там дали ті викопіювання і дали отакого зразку.
Ну покажіть. Може я щось не розбираюся.
Що не розумію?
Ну що? Де витяг? Ну де витяг? Ну поясніть.
Це викопіювання, це витяг. Ну,
Ну що я до Я це все прикладу до цього.
Ну ще раз ти казав, що давай. Ну, давайте домовимося, просто ми ж хочемо, того разу ви сказали так.
Не йде.
Давайте вирішимо, як будемо робити. Ну якщо таке,
Ми ж міська рада. Правильно? Я даю, так само працюю, як і ви. Якщо мені система, ви хочете витяг. Витяг, якщо він дається, він видається в електронній формі. На даний момент електронна система витяга сформувати не дає, тому що вона дає сформувати вся документація з випадаючого списку з 25-го року. Вся, що до 24-го, ресурс ще не запущений, вона не працює. Тобто що буде? Тупік?
Ну, але тут якась є ж інформація про
Тут вся інформація.
Тут вся інформація, що можна зробити, але цей витяг не дає система сформувати до підпису. Справа в тому, Електронному, да, його нема, тобто як його сформувати?
Я понял, електронну.
Та нічого, я говорю, моя пропозиція, просто-напросто ви як формуєте цей витяг, підпис, печатка, підпис, печатка, підпис, печатка, і вони вшивають проект, і все.
Це ви так собі придумали, так?
Ну скажіть як?
Я не знаю, я отак дав, і там підписав, де підпис і печатка поставив.
Ну, я це все прикладу до того, хай йде.
Давайте по ходу діла будемо вивчати.
Ну,
Як хочете, так і все.
Ну, то я не кажу, що
Підпис і печатка. Ну.
Якщо дивися, Валерійович, на цьому.
Коли даватиме ресурс мені підписати, я цей витяг просто і мене зараз стоїть в чернетках, я його не можу сформувати до підпису, бо система не дає це зробити до кінця.
Якщо ти підписуєш, то ти витяг підпишеш.
Ну яка проблема? Ну яка проблема?
Я ж даю.
Ти практично ти підтверджуєш копіровку.
Викопіювання само собою, бо це викопіювання, я даю.
Ти
Ну воно що таке писатиме зразок для друку, ти що це?
Та це просто для нас. Це що, оті обмеження, а ну що?
Так що
Ну що?
Так.
Це для того, щоб людям йшли справи. Якщо ми скажемо, що ми не
Ну, то ви ж розумієте, що оця система, оцей зразок для друку, куди воно? Він що? Ну ти туди вшиєш, ти ж розумієш, що він зараз фактично, ну от, всюди зразок для друку, що? Що толку?
Ну і що? Ну, але це ж інформація є по земельній ділянці.
Інформація є занесена, що я тут маю підписувати? Ти розумієш, ну ти розумієш, що в мене навіть підпису немає.
Так ми оформимо.
Не робіть. Будь ласка. Я що можу, то видаю. Запрацює до кінця ресурс, буду давати.
Ну то значить не.
Давайте читати те, як треба робити, а не як ви.
Відмовляємо, йдемо далі.
Там нема підстави для відмови. Справа в тому, що просто система не дає.
Звісно, почитай статтю 20 Земельного кодексу і почитай, яка там підстава для відмови чи не
Ну то значить тоді проектні організації, якщо після до 25 року хай не беруть, не розробляють нічого, поки не запрацює система.
Якщо проблема в тому, що там
Ви розумієте, що в області ніхто ці витяги не дає.
Ми знаємо, Льоша каже.
Я вам просто розказую, що їх ще ніхто не видав. Їх просто видають, або як так підписують.
Але роботу всі роблять, я тільки в Камінь-Каширську.
Тільки в Камінь-Каширську хочуть витяг, але всі розуміють, що ця система не працює електронна. Навіть Київ не дає, розумієте? Ну ще воно
Показати вам Каширську де дає чи ні? Показати?
Що?
І як зроблено зміну цільового призначення, якщо на то дійшло. У Камінь-Каширську так само є розроблений цей витяг і змінено цільове призначення без проекту землеустрою. Хоча того разу ви казали, що воно не формує.
Тож, що витяг? То, що це минулої комісії було чи що?
Ні, не минулий.
А якої?
Ну, раз є, раз
Який витяг є?
А де ви є?
Тож ми не зібралися, що треба якось вирішити в одному полі якось. Того разу конкретно, все даємо, я міняю, я надаю 100%, тільки офіційно звертається. Ми звернулися, опять не даю.
Ну, не проєктанти не роблять, і все на тому криша.
Зараз я покажу, яка Тим більше в нас є ж зони поносили. Ну то ж не для того ми не даємо, Археологічні.
Які зони поносені? Ще не вносені.
Ну то яка різниця, але ж вони ж є розроблені.
Вони є розроблені, ще має бути проект землеустрою по цих археологічних зонах, і воно земельний кадастр і містобудівний кадастр між собою не функціонують.
То давайте відкладаємо і не
Та функціонує.
Не функціонує.
Функціонує.
Не функціонує, чи ви не розумієте? Вони не бачать ці зони. Вони окремо просять зареєструвати проект землеустрою з
А, ну то зони, але функціонує, що зміна цільового. Ці береться витяг з
То розберіться, що спочатку функціонує, а що не функціонує. А тоді будете казати. Ну,
Ну, то відкладаємо і не робимо проект.
як хочете. Це ваше право.
Відкладаємо і не робимо проект. І все, на тому закінчимо. Розглядаємо далі.
Що може?
Да.
Ну то що, людина, тут виходить заложником, виходить людина.
Получається, так.
Ну, яка заплатила гроші і все.
Ну, то Альоша мав би не брати ті гроші і не робити той проект.
Якщо він каже,
Ну що?
не судять, бо ну, воскрес іде, а тут не йде.
Ми проголосували
Ну, так, а він каже, мені треба сім'ю кормити. А те, що то там чи що воно нічого не буде.
Про надання дозволу на розроблення.
А може команда така є, та й все. Там свої.
Як-небудь робити, а потім будуть
Ні, бачу, що вони кажуть, якщо ми приймаємо рішення, що затвердити, реєстратор реєструє. Але переліку документації, яку повинно було докласти до цього, навіть він каже, Петро, що воно не треба. Він просто дає витяг, і по тому витягу людина може міняти.
Тобто ми людям хочемо облегшити роботу.
Ну, платить.
Ну, але дивіться, як Петрович каже, став печатку, підпис, він не хоче.
Ні, то ж є підстави для зміни цільового призначення є містобудівна документація.
Це ж
Містобудівна документація, яка є в державному земельному кадастрі.
Дивіться, на кожній заяві, яка приходить, будь-яка заява, яка до нас приходить, я підписуюся, що я її отримала, що я її розглянула. Чого він не може поставити підпис на своєму документі, який він
Ну, то, так.
Або хай вони рішення це питання, звісно, депутатів.
Ти ж працював над ним, ти ж до тебе прийшла.
Проект рішення так само архітектор може готувати.
Ну, давайте ми розберемося з цим.
Ну, їх своя там.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду для городництва Собчуку Якову Васильовичу, село Воєвоша в оренду, і Зузько Олександру Миколайовичу, місто Камінь-Каширськ. Тут Собчук, там він ззаді є участок, у нього ззаді за участком, а Зузько в охоронній зоні кладовища Олексіївка.
Так,
Мені кажеться, там Собчук площа була більша. В заяві, може, помилково дівчата набирали.
Я переглянула.
Мені кажеться, Собчук там десь вибивали до 30, да, соток.
Там більше.
Може, на заяві 10?
Ну, мені кажеться, що там більше було. Це депутат Василь Іванович.
Ну то хай бере скільки там, 25.
Ні, ну там може і що, скільки ми даємо поселки?
Ну ми ж даємо, якщо там більше не дозволяють, наприклад.
Так.
Ну якщо там 27, то не будемо 25, то хай вже бере.
Ні, ну треба рішення голосуємо згідно поданої заяви, і все.
Так.
Ну. І там піднімете, подивимося, де вона сказала.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Ну, не голосували ще.
Ще не голосували.
Дивіться, виносимо, давайте тако. Собчуку Якову Васильовичу згідно поданої заяви, бо в нас там 10 сотих, голосуємо. І Зуську Олександру згідно, ну теж видно, заява 10 сотих.
Так, тут орієнтовно там теж.
Все, йдемо далі.
Дійсно десь. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва громадянам Харчку Юрію Юрійовичу. Велика Груша.
Угу. Голосуємо.
Да, тут 60.
Проголосували.
Там може хоча б
Йдемо далі.
Ні, то якщо за це вже. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду зі зміною цільового призначення для городництва. Михальчук Ніні Федорівні, Михальчук Івану Романовичу, Приведенець Галині Романівні, Приведенцю Дмитру Петровичу, Приведенцю Павлу Петровичу, що інші люди просто не дивіться. Матвійчуку Миколі Миколайовичу, Нестерук Валентині Васильівні і Букало Валентині Степанівні. Букало — це мама загинула.
Це у нас ще раз, це в нас для зміни цільового призначення.
Для городництва.
Для городництва.
Це городництво.
А де вони беруть ті 60?
Видерта.
Букало це оце, що
Матвійчук і Приведенець. А то видерта, видерта, а видерта, а то там.
Букало це на території Дубиця.
Ну, я
Там, де колись сказали, давайте по 10 будемо там роздавати. Зробили поділ по 60
Для військових.
для військових.
Оце вже є готовий проєкт поділу, так? Чи як?
Поділ технічно затверджено, а тепер розробляють, зміняють цільове призначення, бо дана земельна ділянка була сформована як землі запасу.
Мгм.
Їх потрібно змінити для ведення городництва і тоді,
Мгм. Ясно. А ті видерті?
А ті видерті, так.
То тут теж може є хтось із цих? Да?
Букало тільки мама і все. А ті всі жителі, вони користувалися даними земельними ділянками, тільки не було ніяких документів. Тепер
А теж десь поділили.
49 7.
Так, було це урочище за дубом, було розроблено там кількість, хто там тримав на людей, і в рівних частинах всі поділили. Всім в рівних, ніхто там скільки, тобто, бо є, що один тримав 80 сотих, другий 20, а поділили всім поровну.
Ясно. Значить, сьоме питання про затвердження проекту землеустрою в оренду зі зміною цільового призначення кількості 8 чоловік. Голосуємо.
Про внесення змін в рішення Кам'янської міської ради. Також були розроблені документи, але щось відмовився, то, напевно, дружина військового. І в другому місці потрібно там змінити, внести зміни в кадастрові номера. Будуть замінити земельні ділянки.
Голосуємо. Друге.
Про затвердження фермерському господарству «Юску» технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її в оренду. Це на території Пнівненського старостинського округу. 28 гектарів. Затверджуємо і передаємо в оренду.
Юску, так?
Да. Там 10 років 12%.
То це
То той що Вася? Ні, ні, 10 років 12%.
Ні,
Голосуємо. Друге питання.
Ну, про затвердження ладно, ну це
Ну, значить, відкладаємо.
проект. Просто давайте його знімемо.
Його зняти,
Може, ми домовимося, що все-таки він там поставить якісь.
Зняти, направити на допрацювання. Нема, нема, все, як ми прийняли. Ну, все.
Знімаємо з розгляду.
Да. Хай сідають, проєктанти, що він взяться робити, і з архітектором розбирається. Ні, то не треба брати, не брати людей гроші. Все.
Про надання Раковцю Тарасу Миколайовичу дозволу на щодо поділу та об'єднання земель, на розробку технічної документації щодо поділу та об'єднання земельної ділянки. Місто Кам'янка-Каширськ, вулиця Ковальська. Там, де їхні склади.
Ну, я поняла, видно, він до продажу.
Да, він щось там хоче частину.
Голосуємо п'яте питання.
Про затвердження Кам'янка-Каширській міській раді проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з зміною цільового призначення. Також формуємо ділянку для торгів, змінюємо цільове призначення з запасу для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. На території за межами населеного пункту Ковальці.
Затверджуємо шосте технічну документацію з нормативно-грошової оцінки. Голосуємо.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки за межами населеного пункту.
А, я неправильно там сказала затвердження проекту землеустрою щодо відведення, я прочитала вже оцінки. Ну,
Це розроблена <clears throat> технічна документація нормативно-грошової, оці сонячні панелі.
17 гектарів, так? Голосуємо, хто голосує.
Про погодження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та її продаж Сидорчук Олені Андріївні <clears throat> по вулиці місто Камінь-Каширськ, вулиця Відродження, 4. Ціна продажу 2 мільйона 469 тисяч 599 гривень. Це Войчикова, так.
Ой, Войчикова фірма.
Войчикова. Те, що ви з правої сторони йдете.
Як до вас, на перекрестку зразу.
Ватутіна, колишній ваш кашкара. З правої сторони. Я Войчикова.
Голубчука.
А, чекай. 2 гектари, 2 мільйони, слухай, а скільки там площа?
Гектар.
Гектар, гектар, гектар.
Даже
А?
Так.
Можна було б сесію рішити.
Що?
Комісію зробити на півчаса.
Правильно.
Певне за все, скільки ви, я не знаю, як ще другі, скільки міської комісії тут не було.
Мало питань.
Тільки мало питань, то треба сесію за 15 чи 20 хвилин. Ну, скільки ми посиділи?
Ну так а скільки, бачите, вон зайняли скільки.
Сваритися воно
То єдине, що тільки це питання.
Ну.
О, буквально півгодини.
Все.
Ні, то протокол робити,
Але все одно вони вирішать.
А якщо не, а їм ще треба набирати.
На це. Якщо щось не йде на сесію, то
То не зробить.
Кажуть, просто набирати і
Якщо одне питання, то так.
Все.
Так, шановні члени комісії, всі питання, які були винесені на розгляд, розглянуті.
Юлька, йди закривай.
Роботу комісії.